Дорогий солдате, мене звати Неля. Я живу у місті Підгайці. Ти дуже втомився. Сядь, відпочинь, а я тобі прочитаю веселий віршик. Ось слухай. Жив собі роззява, ліві двері справа. Зранку він хутенько встав, піджака вдягати став, щось руками в рукави. З'ясувалось, то штани. Брав сорочку він, однак всі кричать йому: не так. Одягнув пальто, проте знов кричать йому: не те. Поспішаючи в дорогу, рукавичку взув на ногу, ну, а замість капелюха надягнув відро на вуха. Ось біжить він до кав'ярні, щоб квитки купити гарні. Далі гляньте на роззяву, вчить купляти в касі каву. Вибіг він аж на перон, там відчіплений вагон. Пан роззява в нього вліз, сімбаліст туди заніс, примостився під вікном та й заснув солодким сном. Зранку гульк, егей, гукає, що за станція? Питає. Чемний голос відповів: то й славне місто Львів. Ще поспав, а що десь сонце? Знов поглянуть у віконце, бачить, знов стоїть вокзал. Здивувався і сказав, що за місто це Болехів, Коломия чи Радехів. Чемний голос відповів: то і славне місто Львів. Ще собі поспав з годинку, знов поглянуть на зупинку. Бачить, знов якийсь вокзал. Здивувався і сказав, що за станція цікава, Київ, Зміїв чи Полтава. Чемний голос відповів: то і славне місто Львів. Тут він крикнув, що за жарти, жартувати так не варто. Вчора я у Львові сів, а приїхав знову у Львів. Отакий роззява, ліві двері справа.